Вітаю! Отже, поки українське суспільство продовжує обговорювати популістичні ідеї команди Зеленського про те, як з одного боку влада збільшує податки для всіх громадян України, а з іншого боку з барського плеча, тобто з наших бюджетних коштів, додає нам 1000 гривень, і розмови про неминучий початок виборчої кампанії вже стає абсолютно очевидним для всіх. Мусимо сьогодні сказати про те, що не лише майбутні кандидати в президенти на Банковій чи Верховній Раді, а й по містах активізувалися в підготовці цієї виборчої справи. Для прикладу візьмемо проект бюджету міста Києва на 2025 рік. Що ми тут побачимо? Ну, превентивно треба сказати, що команда і піар-група Кличка працює доволі активно, і вони вже превентивно, надрукувавши проект бюджету, точніше поставивши його на відповідному сайті, сказали про те, що це найпотужніший буде військовий бюджет. Відкрию вам таємницю, що в першій версії цього бюджету на військових по програмі «Захисник Києва» було виділено аж 547 мільйонів. Потім інші опозиційні до Кличка фракції почали активно критикувати і ганьбити такий псевдовійськовий бюджет. І сьогодні вже передбачено на цю програму 2,5 мільярди. Але щоб розуміти, якби ганебність і неадекватність підтримки Збройних сил і захисту або, скажімо так, виживання киян в умовах війни з російською ордою, давайте проаналізуємо інші видатки в 90-мільярдному бюджеті міста Києва. Що там з владою, подивимося. Ну, залишається 13 заступників Кличка, ніхто їх не хоче зменшувати. 120 депутатів Київради так і отримують свої 720 мільйонів для передвиборчих подарунків для своїх округів. 360 помічників цих 120 депутатів, про ліквідацію цієї статті видатків я не знайшов в проєкті бюджету, отримують свої 24 чи 25 тисяч кожний. Апарат КМДА збільшить свої видатки на утримання на 27 мільйонів і складатиме 477 мільйонів. Якщо додати сюди апарат секретаріат Київради, апарат КМДА, і то інших чиновників поки що не беремо в департаментах, тільки апаратні речі, то це порядка мільярда гривень. Рекорди б'є, звичайно, департамент піару, він називається суспільної комунікації. То якщо раніше 200-250 мільйонів виділялося на цю структуру, то сьогодні департамент піару удару Кличка передбачає, ну, всього-навсього 344 мільйони 588 тисяч. Із них прямо 221 мільйон або майже 222 мільйонів на ЗМІ, які будуть хвалити Кличка і піар, ну і інші видатки, які фактично опосередковано так само підуть на рекламні речі. Звичайно, благоустрій наше все, ви розумієте, що перерахувати кількість кущів, квітів і плитки, покладеної в грудні, чи навіть влітку, вкрай складно. Тому, якщо подивитися на департамент, унікальний наш такий департамент захисту довкілля, то на оцю плиточно-бордюрну квіткову некорупційну справу закладено 1 мільярд 699 мільйонів. Це рекордна сума за останні роки, але плитка в нас закладена і ще в двох департаментах. Я не буду вдаватись в деталі, повірте мені, як людині, яка розуміється на бюджетному процесі. Отже, загальна сума оцих плиточно-благоустроєвих проєктів теж складає порядка 2 мільярдів. Якщо ви хочете працевлаштуватися в Київраді, я вам підкажу, що найвигідніша справа – це керівництво і управління у сфері контролю за благоустроєм та паркуванням транспортних засобів. На цю святу справу вперше, до речі, в історії передбачено 230 мільйонів гривень. Ну, для прикладу, у минулому році було лише 89, хоча це теж дуже багато. Я думаю, що до сих пір багато киян думають, що на паркуванні ми з вами заробляємо в бюджеті. Виявляється, бачите, радше витрачаємо. Ну, щоб ви зрозуміли співвідношення між плиткою і фінансуванням влади і цими видатками, і, наприклад, підготовкою Києва до <clears throat> непростої зими під час бомбуваннями і відключенням електроенергії, то на всю програму енергозбереження закладено аж 25 мільйонів гривень. <clears throat> Що ж там у нас у районах? Ви знаєте, що у нас 10 районних адміністрацій, і я подумав, що, ну, виходячи з того, що у них, ну, реальних повноважень практично немає. Сьогодні, можливо, ну, буде проявлена добра воля і буде оптимізація, скорочення, і ми на виживання Києва, на безпеку, на нормальне водопостачання і щоденне життя киян витратимо трошки більше грошей. Ні. Якщо в минулому році 10 районних адміністрацій, за моїм підрахунком, апарат цих районних адміністрацій з наших кишень фінансувався на 110-120 мільйонів гривень, то тепер буде на 170-180. Тобто ще додайте 2 мільярди на чиновників 10 районних адміністрацій. Ну, я вже не кажу про абсолютно абсурдні так звані мегапроекти. Значить, на перше місце у світі вийшла Україна по фінансуванню Подільсько-Воскресенського мосту. Ну, якщо чесно сказати, не лише в часи Кличка, а в часи і всіх попередніх міських голів. Тепер активно просувається новий мегапроект, продовжується будівництво дороги до непрацюючого аеропорту Жуляни. В воюючому 2025 році для України туди заклали всього-навсього 1 мільярд 474 мільярди гривень. От і подумайте тепер, коли ви будете читати чергові проплачені статті, до речі, за наші гроші, де в військовій формі і сотнею патронів буде фотографія Кличка і його ударних соратників, де вони будуть говорити про те, що ми думаємо про ЗСУ і про киян. Подивіться на ці видатки, про які я сказав, і я думаю, що ви прийдете однозначно до висновку. На жаль, пріоритети воєнного бюджету Києва 2025 року – це знову захист чиновництва, багато плитки і супер-піар Кличка напередодні виборів.